Дорогесенькі мої, запрошую вас на мій канал. Сьогодні я всіх визиваю на ковёр, але на ковёр такий хороший, де я буду давати премії. На червоний ковёр, елегантна, елегантна станца, красива кухня і всі до мене на кухню, бо я буду давати премії. Майже всім цим людям, які до мене пишуть, вони будуть получати премію. Ви собі помаленьку читайте, а зараз я їх помалесенько вам поясню, хто, що, де і звідки. Холоденьке з холодильника. Чин-чин, дорогесенькі мої. Ви читайте, я поп'ю. <coughs> Аж газ тим пішов через ніс. Так. Почнемо розбирати. Номер 0. 0 — це не номер, 0 — це моя найкраща коліжанка Люда. Ліда, Ліда, вибач, Ліда, дорогесенька моя, вона моя коліжанка, тут місцева, вона їздить завжди на ровері. Я їй написала bici, бо вона в 70 років завжди на bici, в неї ідеальна фігура. Ліда, я тобі передаю привіт. І вона називається «Що там з тими роботами?». Бо вона колись давно, 25 років назад, як ми зустрічалися, ми всі були одинакові, у нас було дуже мало місць, вона приходила в нашу групу, у нас було 10 чоловік, і вона хотіла міняти роботу, і вона приходила і казала: «Що там з тими роботами?» І шукала нову роботу. <laughs> Я так запам'ятала, мене так вразила ця фраза. Ліда, привіт тобі великий. Напиши мені комент обов'язково. Пізніше до мене пише українка, гарненька така. Один. Пізніше у мене ще тут є така Вира Люда, Ліда Булькот, бачите? Я ім'я і прізвище написала. Пізніше Лариса до мене пише. Пізніше Надежда Василівна, яка до мене пише, яка заставляє своїх дітей, щоб свої її хлопці дивилися мої відео з Зимної Води. Це біля Львова, дорогенькі мої, Зимна Вода. Дніпропетровськ. Вона що, почекайте, бо я тут Дніпропетровськ, вона, напевно, Дніпро, ну, поясни мені, дорогесенька Надежда. Вона дуже на мене дивиться, багато мені пише, вона мене любить, я її так само люблю. Я її люблю за те, що вона своїх хлопців заставляє мої відео дивитися і показує їм, як живеться в Італії. Оце прямо чудо. І ще Надя зі Львова мені пише, яка живе в Адріатиці. Я їй сердечко поставила. Пізніше Наталя Кавальо, яка мене А бажає, бажає. Вона сьогодні мені написала комент, і мені аж настрій піднявся. Я їй відписала зразу. Пізніше Ніна мені пише, яка на роботу своїй бабці носить продукти, так само, як я. <laughs> Я дідові тортик ношу, десь колись щось ношу. І вона так само мені написала, що вона теж йде на роботу до своєї бабці і носить їй так само продукти. Як гарно, як приємно. Пізніше мені Катя. Оця Катя, тя Катя, вона спочатку вона мені сподобалася, бо вона тут в Тоскані жила, мені написала: «Анна, <laughs> я такого, скільки ти думаєш вагу мати ідеальну, я такого самого, як росту», ну, така, ну, коротше. І вона мені не сподобалася. Вона один раз написала, я думала, вона і нормальна. Вона мені погані коментарі пише, і це мене просто людина, яка вже давно тут прожила, яка жила в моїй місцевості. Це не гарно писати дурниці. Не подобається, пройдися, критикуй так само, ти не вмієш по-українськи говорити, ти не вмієш по-італійськи говорити. Не подобається вона мені. Вона мені прямо стоїть на, що я її скоро-скоро викреслю, і вона піде геть. А пізніше Надя Демченко, Італія, мені напише гарно. Привіт тобі, Надя. Людмила Хеппі. От Хеппі завжди хеппі. От пише позитивно, мені здається, вона в Німеччині живе. Гарно пише, я її люблю, і вона завжди позитивна. І дякую тобі, Люба. Пізніше є така Любов, яка мені завжди пише «Bellissima, bellissima і bravissima». <laughs> Це так по-італійськи, і це так гарно, і це так, ну, приємно, неприємно. Це в Італії так говорять, вона мені так пише. Я через це її запам'ятала. Bellissima, bravissima. Основне, що bravissima. Bravissima — це importante, bravissima. Bellissima може бути, мені приємно. Дякую тобі, Люба, дякую, гарна, молодець. І ще Таня мені ще написала. Таня мені розказала свою історію, що її татові було 90 років, а мамі 91, як вона за ними доглядала, яку вона свою житейську історію мені розказала, і я аж заплакала, бо вона мені дуже сильно написала. Я пам'ятаю, як вона мені написала. Пізніше Люба зі Львова мені написала, так само вона мені пише завжди, я їй привіт передаю. І ще Інка Українка з Неаполя. Сіньора вдова. Сіньора вдова. А, вона в неї робота така. Вона має в сіньори вдови в Неаполі. Бачите, в Неаполі вона працює на роботі, де в неї сіньора вдова. Дуже добре. Інна, я тобі передаю привіт, і твоїй сіньорі, <laughs> яка вдова, так само передаю привіт. Ви там в Неаполі так собі таким легеньким життям живете. У вас там сонце, ви там піцу їсте, ви там так собі таким по вулицях їздите, сигналите, повороти не включаєте. У вас там так легке, спокійне життя, дуже легке. Я була багато разів в Неаполі. І ще раз хочу піти подивитися, поїхати подивитися, особливо на ті квартирі Спаньолі, там шок, там я шок получила. Самий настоящий шок. Я колись як поїду, я вам знімлю. Підіть, подивіться в інтернет, що таке квартирі Спаньолі. Це прямо <laughs> одне таке місце на цілу Європу, дорогесенькі мої. Далі йдемо. Потім Надя, а Надя мені з Адріатики багато раз пише, вона завжди мені, бачите, як ви мені пишете, звідки ви є, я зразу тут записую, щоб я вас помаленьку-помаленьку запам'ятала, бо я дуже погано запам'ятовую. Ото єдиний в мене дефект, що я погано запам'ятовую імена, прізвища і звідки ви. Але я стараюся, як Надя мені вже 10 разів написала, Надя з Адріатики, і вона є молодець, і я тут написала Адріатика. Пізніше, дякую, Надійка. Пізніше Оксана мені написала, а Оксана мені пише з Аверси. Та я ж тільки як приїхала зі Львова перший раз от в Італію, нас з автобусом завели прямо в Аверсу. Я в Аверсі була 5 днів. Після тих 5 днів пішла на роботу до одної дитини, там була я один день, <laughs> пізніше до одної бабки в Неаполі один день, мене відправили назад. Там я не говорила, і мене відправили назад. Прийшла до бабки, бабка подивилася, що я нічого не говорю, абсолютно 0-0, мене відправила назад. І пізніше за мною приїхали, і я очутилася в Тоскані, ось тут, де я дуже рада, що я тут очутилася. Пізніше Марія з Києва мені написала, бачите, вона в Києві, вона мені написала, і я їй дуже дякую, і щоб якнайскоріше миру, миру для України, щоб та війна закінчилася, бо там, я знаю, що вам дуже тяжко жити в Києві. Великий привіт вам, Марія. Пізніше Оксана з України мені написала. Я дуже дякую тобі, Оксана. І Ірина, оця Ірина, яка живе біля Неаполя. Я їй теж даю великий привіт. Вона мені так само пише. І я задоволена тими усіма. Кого я ще не написала, ось тут, бачите, тут ще внизу <laughs> біле полотно є, я тут ще буду дописувати і сторінку буду перегортати на другу сторону. У мене дивляться, дорогесенькі мої, 10 моїх процентів мужчини. Мужчини дивляться, щось вони цікаве знаходять на моєму каналі. Ну, як мужчина заходить постійно, зі 100, з тисячі моїх переглядів, 100 мужчин заходить кожен раз, значить, щось є на моєму каналі. І один Василь мені гарно написав, мудрий, розумний, навчив мене розуму, і я собі ось так прямо виписала, бо Василь зайшов на мій канал, і він шок получив. Він побачив, скільки негативних тут коментів у мене є, негативних. Василь получив шок і зразу мені написав, він не зміг просто перейти отак. Він мені написав: «Дай Боже терпіння, життя одне, не розмінюй його на дріб'язги».
Ви розумієте? Життя одне, не розмінюй його на дріб'язги. І от не треба на тих дурних коментарів відповідати і відповідати, і от прочитати, і пішла далі. Просто не звертати увагу, дорогесенькі мої. Я поки що ще в мене терпіння є, коли воно лопне, я не знаю. Ну я ще відписую, я ще відписую. Мудрі коментарі давно-давно вже не відписують. А мені ще, бо їм вже лопнуло давно терпіння, мені ще не лопнуло. І на цьому цей. Зараз я вам покажу, яку я спизу ще купила, дорогесенькі мої. Я купила продукти. Продукти, зараз я вам покажу, що я купила. Вау, яке добре, яке смачне. Йдемо подивимося, які я продукти, дорогенькі мої, купила. Ви бачите, ось так. Скільки чаю я п'ю з лимоном. І вчорашній так само п'ю. <laughs> Подивіться, що я купила. Оцим вже побризгала і мені подобалося. Подобалося, бо це такий жир. Отут я от помила сьогодні зранку, привела трошки в порядок. Мені подобається. 2 євро була велика знижка, коштувало, не знаю, майже 4, за 2 купила. Шантекрер, Квестоква, дуже, дуже добре воно є, гарна марка. От такі у мене в копі не повинно бракувати, такі завжди лінтіки червоні, я завжди купляю. Що я купила цього разу? Крілика, цілого крілика я купила, тому що біле м'ясо, я їм біле м'ясо, я от з корови, з бика, я того ніколи не їла і не їм, і я того не розумію, і червоне м'ясо шкодить на здоров'я. Так, що тут написано? Такий цілий крілик коштує 1,5 кілограма, він коштує, бачите, 1,5 кілограма важить. Він багато, не мало, не знаю. За кілограм от 10 і 11 євро, я 16 євро за такого крілика. Голова чи є, чи нема, не бачите, хитрі вони. Отут наклеїли на голову. Я не знаю, чи тут є, я голови не хочу, я очей не хочу, я зубів не хочу. Вони наклеїли отой папір спеціально, бо тут має бути голова, бачите, тут зад, печінка є, може, є, може нема. Ну, якби була би добре, голови я не хочу, вони заклеїли, я не бачу. А крилик цілий з двома лапками. Пізніше я купила ось такий сир, настояща коза 100%, бачите, молоко козяче, latte di capra. Більше тут нічого нема. Купила знову, бо мені закінчується масло, 15 євро за кілограм. Купила ось таку нашу скячу. Вона така напівм'яка, напівсуха. І вона, дорогесенькі мої, так, вона, от скільки вона коштує, 2 євро тільки, вона 2 євро. Маєте ціну. Цибулю купила. Цибулю купила червону, 1,80 кілограм. Тут я знову купила знову сир з кози.
Знову я купила нову порцію стевії. Ця стевія сама найкраща, дорогенькі мої. Ця стевія сама найкраща, тому що як ви купите інакшу, зараз я вам покажу, яку я ще маю інакшу. Вона не така, вона не така. Ця зовсім не чути, це ліпше навіть не цукор. Вона ніяк, вона та як цукор, вона не має ні кислоти, ні гіркоти, ні нічого вона не має. Пізніше хліб купила. Оце я купила, це не капуста, це така, як вам сказати, радікіо, бачите, радікіо. Радікіо росу. Здається, що за кілограм дорого, 3,80, 3,30, 3,38. Але за таку от велику гарну капусту 2 євро, це вердура, я хочу на сковородці робити. Багато, мій рецепт такий, що я даю багато червоної цибулі, ріжу на великі куски це. І отак легенько перетушую солі, і в кінці, як вже воно напівхолодне, я даю оцету. Воно дуже сильно смачне, дуже сильно. Воно такою гіркотою віддає, так як мені подобається. Це я хочу з кріликом їсти. Так, пізніше ще, що тут, ага, яйця, я вже навчилася яйця говорити, гарно. Ось такий сир купила. Цей сир продається в Лівіньо, там, де ми їздимо відпочивати. І я, дорогесенькі мої, хочу такий робити рецепт, там, де ми їздимо відпочивати літом. Я не знаю, чи ми цього літа поїдемо. Я ще ось так, бачите, Лівіньо називається, в горах, дуже високо, там літом дуже холодно. І ми там відпочиваємо цілий тиждень, 10 днів. І ми втікаємо від тепла, у нас тут сильно жара, а там зимою, там літом ввечері 15-12 градусів. Можете собі представити, ми ходимо в сведрі, навіть в курточці ввечері. Це в серпні. В серпні ходити в курточці — це дуже-дуже добре. <laughs> Отакий цей пекоріно купила, бо мені треба різні сири мішані мішати. І парміджано купила. Ну, треба цей сир з Лівіньо, треба мені буде дати один сир. І не знаю, купила оцей ще пекоріно романо. Цей купила, бо в мене закінчується. Я кожне рано їм хліб і масло. Масло вже закінчується, отут кусочок залишився. І от хліб я купила ось такий. Бачите, ми такий хліб їмо. Дуже гарний, дуже якісний, пане інтегралі. Я вам хотіла показати зараз. Почекайте, зараз я вам покажу. Ось таку я ще купляла, це зовсім інакший смак. Бачите, теж написано великими буквами: стевія, замінює цукор, нормальний, солодкий, як все натуральне, все солодке, так як має бути, на смак він зовсім інакший. Зараз я відкрию. Почекайте, зараз я відкрию. Манаджа. Ну, що ж то я не відкрию?
Почекайте одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Ecco qua. Ecco qua, бачите, який всередині. Але на смак. А зараз я попробую. Дивіться. Бачите, на смак. Здається, та як цукор. Але не є як цукор, бо легенько кислотою і легесенько кислотою і легесенько гіркотою. Зараз я ще один раз попробую. Бачите, такою легенька-легенька кислота, легенька гіркота. А ось ту стевію, ту, що я купила, де вона є? Ще я мала якусь стару, зараз я вам ще хотіла щось показати, але я зараз не знайду. Я вам ще на другий раз покажу ту стевію. Ще я мала такий інакший заміщувач цукру. А оця ідеальна. Ця ідеальна, ця дорога, коштує 4 євро. І тут є тільки 150 грам. А ось тут 500 грам. Я її довго не купляла, але на 1 євро була оферта. І вона коштувала 6,50, а я заплатила 5, мені здається, 5 євро. Я порахувала 5 євро. То та, як я би тут купила три пачки таких. Значить, три пачки, значить, я би 12 євро купила. 12 євро три пачки, 450 грам. А тут 500 грам, і я плачу, мені здається, 5,50 я заплатила. Я думала, що я щось виграю, але на смак я не виграла, дорогесенькі мої. Una dose come zucchero. А, бачите, і навіть менше солодке, це правильно. Це написано, якщо ви дасте одну ложечку ось того, то буде так само, як одна ложечка цукру. Вона вам солодість таку саму додає. А оця ні, ця набагато стевія, у, та солодка. То ви як дасте одну ложечку ось того, це буде як дві ложечки цукру нормального. О, дорогесенькі мої, так воно і є. Так воно і є. Так що стевія, це зелена, треба купляти ту зелену стевію. Чин-чин. Ось так, бачите, панорама, як гарно. В хаті затишно, в хаті тепло, в хаті спокійно. Я сьогодні йду на роботу, після обіда я йду на роботу. Зранку я відпочиваю. А, bene. Побачимося в наступних моїх відео. Я вам усім дякую, тим жіночкам. Пізніше список ще буде продовжуватися. Бачите, тут ще є місце 19, 20, 21, 22 буде продовжуватися. Пізніше я буду ще на чорний ковёр викликати людей. <laughs> Буду викликати і буду публічно ставити їхнє ім'я і прізвище публічно, дорогесенькі мої. Зараз я вам усім дякую.
І дякуючи вам, росте мій канал, і дякуючи вам, <laughs> я висказую, виговорю то, що я думаю, то, що я хочу. Я є така, яка я є. Я ніколи не притворяюся. Багато вас оцінили мою таку відвагу, мою таку, що я прямо говорю. Я не люблю випендресувати, я не люблю прибільшувати, я ненавижу прибільшувати, ненавижу. Я говорю так, як є. Це моє задоволення. Я від того получаю задоволення. Я не люблю, я вам вже сказала, ну, помаленьку, помаленьку ви мене будете знати, <laughs> у мене багато змін є. Зараз хата мене буде моя мінятися ще в красивішу. Я багато речей хочу купляти. Я дизайн. В моїй хаті я дизайн. Я ніякому дизайнерові не плачу, тому що ніякий дизайн не зробить так красиво, як я зроблю я. У мене є великий смак. Смаком треба народитися. Смак, можете ви трошки його підробити, але людина повинна народитися вже зі смаком. Так як людина має голос, і так само має смак. І в мене великий смак є. Я нікого нікого не копіюю. Якщо вам щось в мене не подобається, це нормально є. В багатьох ваші хати мені не подобаються. Тому що кожен, вибачте, бо вже, бачите, гази виходять. І кожен має свій смак і робить свою хату так, як він бачить, так, як йому подобається. Бо людина повинна жити в тій хаті. Кожна людина робить для себе, для свого уюту, для свого гніздо своє в'є так, щоб йому було вигідно, а не вам. Розумієте? І навіть другі хати, якщо мені вони не подобаються, я реагую дуже спокійно. Бо людина, значить, якщо людина друга собі так зробила, значить, їй так гарно, їй так подобається, їй там добре жити. І ось так. Дякую, дорогесенькі мої. Закінчую і всіх вас обнімаю, цілую і миру, миру якнайскоріше для України, дорогесенькі мої. Якнайскоріше, а мир буде скоро, і я вже це прямо чую, чую. До побачення. Пишіть лайк, ставте лайк і коменті. Чекаю на ваші коменті. Grazie, дорогенькі мої.